318 день в Канаді, 26.04.24. Вже пізня година. Вау! І сонне крісло, як завжди. О, як завжди, сонне крісло на мене впливає одинаково. <laughs> Сонне крісло, але воно дуже зручне. Дуже зручне, оцей бульдозер мені подобається, що його можна підняти отак і зручно на ньому сидіти. Класне крісло. День в мене почався зранку, встав, будильник. Машину я не прогрівав, на вулиці тепло. Одівся, пішов в машину, сів в машину, завів, поклацав щось в телефоні і поїхав на роботу. На роботу я приїхав швидше, все як має бути. Без шпаргалки сьогодні знов. Що ж ми сьогодні робили? Ага, оглянули технічні приміщення, <laughs> не новина. Все працює. Я пішов оглянув. Хлопці пішли кудись інакше. Що ж вони робили? А, Алекс з Семом кудись їх відправили, вони поїхали, потім вернулись. Я подивився, заявок нема, і взявся, обновив дошку. Що треба зробити? Малювати, де люди виїжджають. І так виходить, що люди майже всі виїжджають в неділю. В неділю, потім друга партія в понеділок і вівторок, останній день місяця, 30 число вівторок, і в нас буде саме busy day. Десь 15 квартир будуть виїжджати і будуть заїжджати. Це просто капець. І сьогодні в нас було фактично тільки дві. Була одна квартира, де жили два хлопці, в них батько багатий, за все платив, ото що я розказував, бардак. Це я підшпаклював там вчора і поміняв посудомиючну машину. А сьогодні ми все відновлювали. Сьогодні було капець як багато роботи там. Всі стіни треба було перемальовувати, одні двері були в спальню, їх не було, зовсім не було. Що вони з ними зробили, невідомо. Двоє дверей були пробиті. І одні двері ми знайшли, хлопці встановили, Сем і Алекс встановили, помалювали, плінтуса, все, все, все було знищено. Малювали і стіни, і плінтуса, і навіть на стелі smoke-детектор був пошкоджений. Мусили поміняти. Вони його там пробивали, я не знаю, якою палкою вони його товкли, що він не пікав. Поламали smoke-детектор, стелю покоцали, треба було малювати. Жах. Ролокасети теж були поломані, я одремонтував, царапнув собі тут руку, але не страшно, воно заживе швидко. Ну.
Поремонтували, вийшли. Замовлення, я створив заявку на ці двері скляні. Відправив в офіс, щоб вони їх замовили. Має прийти майстер, бо вони викинули разом з рамкою. І без рамки тепер треба спеціаліста, який заміряє собі там правильно, як ту рамку йому вирізати, і вже тоді будуть двері. Не скоро. А ту квартиру вже збираються здавати. З першого числа вже її мають забирати. Далі, далі. А я пішов помалювати іншу квартиру. Я пішов помалювати на 36-му поверсі, там пентхаус, там інший колір фарби. Я пішов туди, там не було багато роботи. Але то так здається. Помалювати ту стіну, бо та брудна ту стіну. Малюєш ту стіну, вона вже чистесенька. Сусідня вже не така чиста, вже видно якісь помарки, помарочки. І я так потрошечки, потрошечки всю квартиру і перемалював. Ну, робота як робота. Меблі там перескладали, були в loading dock, ми поставили на трейлер, бо їх треба забрати. Такі от дрібниці. Було графіті, зомбаки порозмальовували нашу будівлю з одної сторони. Це вони знаки якісь там показують. Це ті графіті щось означають для інших. Що означає, невідомо, але це змив Алекс. Замалював на бетоні, коротше, нормально. Після роботи я пішов в тренажерний. Гарно сьогодні знову позаймався, зробив всі вправи. Було народу аншлаг, я аж думав знятись. Просто капець. Навіть ті, що не ходили, пішли. Нова родина з Бразилії, вони давно, ну не так давно вже тут, кілька місяців, але вже пішли в тренажерний зал. І то вони робили аеробіку. Чоловік з дружиною, він ставав на руки, вона його тримала, він щось стояв на руках, потім щось присідали, планку робили. Взяли вони раз гантелі, і з гантелями щось там робили, якісь вправи, але в основному все робили без тренажерів. Там в тому тренажерному місця мало, бо все в тренажерному закладено, два місця тільки можна робити там якийсь прес, є місце для мата, але тісно. Ті вправи вони могли робити в себе вдома. І я дивлюсь, добре, що мій тренажер був вільний, я його зразу зайняв, зробив всі вправи важкі, а дивлюсь, всі решта зайняті. На третьому крузі в мене там і на ноги, і на присідання, і цей. І чотири тренажера мені потрібно. І я якраз доходжу до кінця, і вони всі чотири звільнились. Я пішов, пройшов весь свій курс, все як має бути. Пішов, попив протеїнового молочка і сів в машину. Я поїхав одній родині, там в стіни покоцані. Дира в дверях, дира в стіні. І я це був підшпаклював, а тепер я поїхав замалювати. Взяв фарбу по дереву, у нас вона біла, а там стіни сірі. Але Але все одно треба замалювати. Треба замалювати, бо якщо просто зашпаклювати, то шпаклівку, по-перше, її вимажеш, не помиєш. І навіть якщо малювати тою самою фарбою, треба два слої давати, щоб воно покрило. А я помалював тою масляну, воно гарно покриє. І вже наступний шар, той, що буде малювати контора від того будинку maintenance, то він вже покриє набагато краще. І не треба буде два рази малювати. Двері так само зробив. Двері були специфічні, типу з такими хвильками, дуже багато хвильок, навіть не дерево. Ну, така структура. Зашпаклював, взяв пилочку для нігтів. Я знав, що вже такі двері будуть, бо я їх перший раз шпаклював, бачу. Взяв пилочку для нігтів. У нас на роботі там були, хтось залишив тумбочку з тими пилочками, з тим всім. І я вималював такі полоски, і вийшло як оригінальне. Ті полоски, ну, на шпаклівці легко. І легесенько фарбою перекатав. Зремонтував двері, плюс стопор, то якраз стопором пробили двері. Двері такі міцні, що просто оцей стоп, що двері зупиняє, заліз всередину. І такі тут справи. Стопор я пересунув в іншу сторону, бо він гіпс проб'є скоро. Шпаклівку. Тож таке то. Після того думав поїсти, треба поїсти, і хотів забрати колонку. Я купив колонку, ну шкода, я не маю її як її показати, я покажу її наступного разу, коли вона буде в мене вдома. Я взяв колонку і це вона була в аніматор. В аніматорші, яка має робити вечірку. У мене завтра мала бути вечірка, але вона відміняється, бо не назбиралось людей, свої плани, ні, то ні. Я вже відмінив, але колонку я взяв, перевірили, мікрофон працює. Два. Це класний такий динамік. Ну, колонка на два динаміка і два мікрофона зверху ставляться, вони там мають зарядку зразу, можна від Type-C їх зарядити. Можна зарядити від Type-C. Мені здається, прям можна їх павербанк користуватися. Ну, але вони не розряджаються. Перевірив колоночки, пішли ми перекусили бургери. Бо я не вечеряв, бургери і ось такі от справи. Мікрофони працюють, я задоволений, і я думаю, ну на що я буду їх забирати? Я хотів їх забрати і показати на відео. Але потім придумав, ну ні, лишаю, нехай вони собі там тестують. Якраз два мікрофона, два аніматора, і вони собі будуть робити вечірку, оце 12 числа буде. Вони собі підготують те, як має бути, будуть оголошувати всякі там їхні конкурси. Через мікрофон це набагато краще. От. І таке от. Такі то справи. Треба йти відпочивати. Завтра субота, я завтра планую спати. Так, треба подумати, планів нема. Сьогодні був на роботі і зайшов в Marketplace. Люблю листати оголошення, де що попадається по акції, і бачу класний стіл.
Я люблю цей столик, класний, але мені більше подобається, коли він обходить з боків. І це кутовий стіл. Кутовий, і там якраз на куті оця виямка. Що має бути зручно. Має бути зручно сидіти. І, коротше, я вирішив його взяти. Він безкоштовно. Він безкоштовно, він наверху Калгарі, там так недалеко, в неділю я заберу його. Він написав в description і, в описі, що в неділю можна забрати. А я думаю, в неділю якраз піду до церкви, після церкви я поїду заберу цей стіл. В машину він вліз, я візьму інструменти, розкручую там без проблем. Проблем не буде, заберу. І я його сюди не повезу, я зразу повезу в West Village. Зразу повезу в West Village. І потім вже змонтую, подивлюсь. Я або цей, або той. Я хочу той поставити і сісти за нього, подивитись, чи він мені буде зручний. Потихеньку вже треба звідси все вивозити. Капець, скільки роботи оце з переїздом знову. Переїзди, заїзди, там ліжко. Вау, роботи буде ціла купа. Ну, я і на це маю цілий місяць часу. От, і все. І все. А завтра буду спати. Завтра буду спати до обіду. Вже йду, чищу зуби і відпочивати. Па-па.